Як самостійно розрахувати розмір аліментів в Німеччині у дві тисячі двадцять шостому році? В цьому ролику я не тільки розповім, але й покажу і дам вам конкретні реальні інструменти, за допомогою яких ви зможете самостійно визначити розмір аліментів, які ви маєте сплачувати, або вам а, мають сплачувати е, на дітей. Розповім а, і покажу, в чому відмінність цієї системи від української, бо відмінність є суттєва, в чому полягає сам принцип розрахунку розміру а, аліментів. І в кінці дам також кілька корисних бонусів, які допоможуть вам а, глибше розібратися в темах і аліментів, утримання дітей, податкових пільг і тому подібне. Все, що пов'язано з фінансовими питаннями навколо виховання, розвитку е, дітей. Поїхали. В цілому аліменти – це нормальний цивілізований спосіб одному з батьків, який не живе з дитиною, підтримувати забезпечення дитини, її розвиток, її виховання і не перекладати свій обов'язок з цієї підтримки на інших людей, в тому числі на свою колишню другу половину, або на суспільство. А що значить на суспільство? Значить на інших людей, на платників податків. Бо, якщо ви знаєте, у держави немає своїх коштів, і держава лише розпоряджається кошти, коштами платників податків. І тому, коли ви перекладаєте обов'язок утримувати вашу дитину на державу, це автоматично означає, що ви перекладаєте цей обов'язок просто на інших громадян цієї країни. Але, на жаль, переважна більшість розлучень супроводжується негативними емоціями. Вчорашні партнери мають купу образ та претензій одне до одного і дуже рідко продовжують спілкуватися в нормальний, спокійний та конструктивний спосіб. Часто протиріччя стають настільки значними, що вчорашнє подружжя вже не може їх вирішити без допомоги юриста. А юридичні послуги та особливо судовий процес в Німеччині, як ви знаєте, коштують дуже дорого. Якщо навіть подружжя розлучилося в Україні, але обидва постійно проживають в Німеччині і тут же мешкає дитина або діти, то суперечки щодо аліментів будуть розглядатися німецькими судами та з залученням німецьких адвокатів, дуже недешевих.
Щоб такі витрати не стали для вас неприємною несподіванкою та не поставили під загрозу ваш фінансовий добробут, можна заздалегідь скористатися так званою адвокатською страховкою, або більш точно страхуванням правового захисту німецькою Rechtsschutzversicherung. Виплати по цій страховці покривають ваші видатки на юридичні послуги та судові процеси, але не штрафи та не інші фінансові санкції, за них відповідає інша страховка, так званий Haftpflichtversicherung. Крім сімейного права, яке є частиною приватного права, ця страховка поширюється також на трудове право, тобто можливі ваші конфлікти з роботодавцем, на орендне майнове право, коли ви можете е, якісь непорозуміння мати з вашим орендодавцем, або навпаки, якщо ви є орендодавцем і у вас проблеми з орендарями. Також покриваються видатки на юридичний супровід при дорожньо-транспортних угодах. Тобто саму шкоду третім особам відшкодовує страхування громадської відповідальності перед третіми особами автомобільне, яке є обов'язковим. Але це ж страхування не покрадає, не покриває юридичні витрати. Коли вам потрібен адвокат, коли будуть суди, то ви маєте це сплачувати своїми коштами. А у випадку, якщо у вас є Rechtsschutzversicherung, то страховка покриє. І е, навіть покриваються, ну якщо ви оберете при укладанні цього договору, е, покриваються е, юридичні витрати е, у випадках е, шахрайських дій проти вас в інтернеті, всілякого фішингу і тому подібне. Е, коли хтось щось погане проти вас зробив е, в інтернеті, такі е, супровід е, юридичних е, всіляких дій у цих справах також може покриватися цією страховкою. Але зверніть увагу, що страхова не покриє ваші видатки на адвоката або судовий процес, якщо проблема, з якою ви звернулися, виникла ще до того, як ви купили таку страховку. А у випадку з сімейним правом ще й застосовується так званий період очікування Wartezeit від трьох до шести місяців з початку дії договору, протягом, протягом якого цього періоду вам не будуть компенсовуватися відповідні витрати. У німецьких страховиків є така приказка: ніхто не застрахує будинок, який вже горить. Тому не страхується, не поширюється страховка на ті справи, які вже почалися на момент укладання страхового договору, або якщо там є Wartezeit, тобто на період цього Wartezeit. І в описі під цим відео я поставлю а, дуже зручний калькулятор вартості цієї страховки, а, страховки юридичного правового захисту Rechtsschutzversicherung, за допомогою якого ви зможете прорахувати, скільки вам буде вона коштувати, обрати там певні сфери, про які я казав, а, і також порівняти ціни різних страхових компаній, обрати для себе і бути захищеними. Я користуюся цією страховкою, я дуже задоволений і вважаю, що це одна з, напевно, двох необов'язкових, тобто не тих, які по закону обов'язкові, але дуже-дуже бажаних а, страховок в Німеччині. До речі, в Німеччині можна розлучитися тільки й виключно через суд. І найдешевший процес без взаємних претензій партнерів одне до одного, без дітей та поділу майна. Та якщо обидва користуються послугами одного й того ж адвоката, коштуватиме приблизно три тисячі євро. Нам, українцям, в цьому плані простіше, адже якщо шлюб було укладено в Україні, то можна розлучитися через український суд або РАКС, якщо немає дітей. Ну, тобто в РАКСі, якщо немає дітей, якщо є, то в суді. Але а, також можна звернутися і до німецького суду. Всі люди, які постійно тут проживають, мають таке право. І Україна визнає рішення німецького суду, правда, не автоматично, там є своя для цього процедура. Але це вже інша тема. Отже, повертаючись до теми ролика, як же самому вирахувати розмір аліментів у випадку, коли е, е, подружжя розлучилося, або навіть якщо не розлучилося, але проживають е, окремо е, тато й мама. А для цього в Німеччині використовується так звана дюссельдорфська таблиця. Називається вона дюссельдорфською, тому що її щороку складає земельний суд у Дюссельдорфі, але вона є загально прийнятою для усіх судів на всій території Німеччини. Тобто вся Німеччина орієнтується на цю таблицю при визначенні аліментів. Ця таблиця є орієнтовною, а не обов'язковою для суду, тобто суд може там і в більшу, і в меншу сторону трішки розмір аліментів підкоригувати, зважаючи на особливі обставини тієї чи іншої людини. Але це такий дуже гарний орієнтир, і, в принципі, всі статті, які я бачив, спираються і вказують на цю таблицю. Тобто це є Таблиця номер один для визначення аліментів у Німеччині. Щоб довго не розповідати, я просто покажу, як вона влаштована і які там принципи найголовніші при розрахунку аліментів. Ось так виглядає ця таблиця. Düsseldorfer Tabelle, бачите, Stand нуль перше нуль перше двадцять шостого року. Тобто з, з першого січня двадцять шостого року вона починає діяти. Так виглядає цей документ, всі інструкції і, власне, самих табличок дві, одна на початку, друга в кінці. Ось. А як з нею о, працювати? Коротко поясню, далі о, самі будете розбиратися. Не спішіть робити скріншоти, бо а, я її а, вам а, надішлю, тобто дам посилання. А, отже, а, тут а, ось перший а, стовбець, бачимо п'ятнадцять а, ступенів, це ступінь а, доходу, причому, як ви бачите, нетто Einkommen, тобто чистого доходу, не бруто, який у вас а, зарплата нараховується, з якої стягуються всілякі податки, платежі, а саме нетто Einkommen. І тут ось рівні доходу. Перший це до двохсот, другий, третій і до п'ятнадцятого рівня. Зрозуміло. Тобто перший, ну, перший, другий стовпці – це рівень доходу. Далі, оця частина, ну, зараз, оця частина, це вік дитини. Тут а, бачимо чотири вікові групи: від нуля до п'яти, від шести до одинадцяти, від дванадцяти до сімнадцяти і з вісімнадцяти років. І сума, далі ці всі суми, які ми тут бачимо, це, власне, аліменти, але почекайте, це не сума аліментів, які ви маєте сплачувати. Відповідно доходу і віку дитини. Тут, я думаю, зрозуміло. Так, процент не важливо, тобто, ну, мінімальний це мінімальне забезпечення це сто відсотків і там двісті відсотків від мінімального, це не важливо. Важливий останній стовбець – це Bedarfskontrollbetrag. Що це означає? Це та сума, яка має залишитися у особи, яка платить податки, е, платить аліменти після їхньої сплати. Бо у вас же ж може бути не одна дитина, дві, три, там і більше. Але після сплати аліментів у вас має залишатися сума, яка ну, не менша, ніж в оцьому, в цій останній колоночці. Важливо те, що е, ці суми, е, якщо, наприклад, ви, е, ну, ваш дохід ось дев'ятий ступінь від чотири тисячі дев'ятсот один до п'ять тисяч триста, ваш чистий дохід. Але коли ви сплатили, ну тобто у вас дев'ятий ступінь, але після сплати у вас залишилося менше, ніж дві тисячі чотириста п'ятдесят для цього ступеня, мінімал, ну, мінімалка, яка має залишитися, ви переходите на попередній ступінь. Якщо цей, на цьому ступені після сплати вам залишається менше коштів, ніж а, а, тут вказано, то ще на попередній і так далі. Це основний принцип цієї таблички. Але чому я кажу, що оці от цифри не, е, ну, оці ось всі <laughs> рядки е, чи стовпчики, там, де цифри аліментів, не е, кінцеві, тому що від цієї суми віднімається половина встановленого законом розміру кіндергельд на цей рік. І якраз для цього потрібна остання табличка в цій, в цьому документі. Ось де. Ось ви бачите, кіндергельд встановлено на двадцять шостий рік двісті п'ятдесят дев'ять євро. Відповідно, ці всі е, далі суми, які вказані, це вже за мінусом половини кіндергельд встановлена на цей рік. Тобто це вже остаточна сума. Відповідно, дивимося, мінімальний, е, мінімальні аліменти будуть при найменшій зарплаті і найменшому віці дитини триста п'ятдесят шість євро п'ятдесят центів. Максимальні у вас п'ятнадцятий рівень, ви заробляєте десять тисяч, і ви будете платити тисячу сто тридцять сім євро на дитину. Такі загальні принципи цієї моделі, цієї таблиці, а далі вже розбирайтеся самі, матеріали я вам, як і сказав, надішлю. Файлик з цією таблицею я викладаю у себе в телеграм-каналі. Зараз ви бачите ку ар-код, посилання на цей канал, також посилання в описі під цим відео. Заходьте, качайте, не обов'язково підписуватися на канал. Захочете, будь ласка, підпишіться. Не захочете, як хочете, Звичайно, табличку ви скачаєте повністю абсолютно безкоштовно. Щоб трішки вам було простіше в цій таблиці розібратися, викладаю там іще один файлик від а, німецького порталу, про який я вже в своїх роликах розповідав, порталу FinanzTipp. Це такий ресурс, який допомагає звичайним людям економити, інвестувати і контролювати свої фінанси. От вони підготували такий файлик, який допомагає трішки розібратися з Дюссельдорфською таблицею, бо там можуть бути питання. Цей файлик я також викладаю в своєму телеграм-каналі. І ще там же я викладаю для вас в якості бонуса посилання на чотири дуже цікаві статті, пов'язані з цією темою. І ось про що ці статті. Перша стаття про обов'язок батьків утримувати повнолітніх дітей до закінчення ними першого професійного навчання. Батьки в дві тисячі двадцять п'ятому та двадцять шостому роках зобов'язані платити дітям дев'ятсот дев'яносто євро на місяць. Це тим повнолітнім дітям, які не живуть разом з батьками і е, проходять професійне навчання. Але якщо дитина отримує стипендію чи інші виплати, ця сума зменшується на розмір таких виплат. Друга та третя статті про ті випадки, коли дитина після розлучення батьків живе частину часу з батьком, а іншу частину з мамою. Розглядаються різні варіанти такого спільного або, я б сказав, поперемінного догляду. І найголовніше, як в такому разі нараховуються аліменти. Тобто, коли частину з мамою, коли частину часу з татом, як платяться аліменти. А якщо любите головоломки, дуже раджу ці дві статті, отримаєте <laughs> величезне задоволення. І остання стаття про те, які податкові пільги та в якому розмірі, та в якому розмірі ви можете отримувати за виховання дітей. Це більше стосується людей з високим доходом, але я всім своїм глядачам щиро зичу саме таких високих, значних доходів. Почитайте, буде цікаво, які податкові пільги на дітей ви можете, чи за дітей ви можете отримати. Сподіваюсь, що цей ролик був для вас корисним і цікавим, без води, тільки конкретика. Якщо вам було цікаво і якщо ви просто хочете підтримати мої зусилля, будь ласка, поставте лайк, Будь ласка, підпишіться на канал. І якщо є бажання висловити свою думку, мені буде дуже цікаво, відгуки, якісь рекомендації. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися і, напевно, побачимось. Па-па!